Хочеться розпочати з питання з традиційного, що нині відбувається на тому напрямку, де ви зараз знаходитесь.
Так, ну як ви правильно сказали, ми зараз на Мар'їнському напрямку, я б назвав навіть Мар'їнсько-Новомихайлівський напрямок. І це один з найскладніших напрямків, особливо після того, як сили оборони відійшли з Авдіївки, то Мар'їнський напрямок, він один разом з Лиманським, один з найбільш жорсткіших і найбільш складніших, тому що противник зосереджує тут основні свої зусилля, засоби для того, щоб пройти до Курахова і взяти вже наступні населені пункти. Тому війна і бойові дії тут надзвичайно насичені. Фактично в нашому районі оборони там, ну, фактично щодня не проходить від того, щоб наша піхота, наші мінометники, взагалі воїни нашого батальйону разом з бригадою, з якою ми тут працюємо, воюємо, не відбили якийсь штурм противника або спроби взяти якісь із наших опорників. Тому війна тут надзвичайно комплексна, складна, і вона характеризується застосуванням великої кількості керованих авіаційних боєприпасів, просто тотальним використанням дронів зі скидами, дронів FPV, розвідувальних і іншого типу. Тому ворог тут намагається комбінувати тактику малих піхотних груп разом з сучасними засобами ураження, і постійно треба шукати якісь способи цьому протистояти, убезпечити нашу піхоту від їхніх дронів, від їхньої дорозвідки і відбивати одночасно штурми противника, які тут відбуваються систематично, постійно і, я б сказав би, з великим, великим наміром і амбіціями ворога просунутися далі якомога швидше.